Кошенята, попліткуємо. Олег Кензов, геморой патріотизму. ALYOSHA змінює ім'я. MADONNA з Україною. Добринін за гроші. Фумінорі та Луганськ. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Сьогоднішній випуск я пропоную розпочати з гарячої прем'єри, яка називається «Я целую твої щоки» російською мовою. Саме так вам не почулося. Прем'єра від Олешки Кензова. Давайте переглянемо невеличкий шматочок.
А я целую, я целую твои щеки, твои руки, твои боки. Я когда тебя целую, так кайфую. Отвечаю, мама, я кайфую. Эба!
Отже, як це виглядає? Поки хлопці і дівчата на передовій захищають нашу країну, ризикують своїм життям, своїм здоров'ям. А Олег Кензов живе в своїй реальності. У мене питання, а як він виїхав за кордон зняти кліп? Отут в мене вже пряме питання до тих, хто дає ці виїзди. Ви даєте дозвіл Кензову поїхати в Дубаї, чи де він знімав, зняти розкішний кліп, показати дорого-багато, як живем, показати розкішне життя, працювати на російську аудиторію. Я ж розумію, навіщо Кензову співати пісні російською. Це ж не про патріотизм і не сісти дубцю на два стільці. Це історія про те, як інколи кидати вам до ваших ротиків продукт українською, показати, що ось, дивіться, я ж співаю українською, що ви від мене хочете? Але я розумію, що чеченці, умовно кажучи, якісь не будуть мене слухати українською, тому я під шумок випущу російськомовну композицію. І потім поїду виступати на корпоративи до бандюків, прикриваючись, звичайно, що благодійними цілями на збори ЗСУ. В мене відкрите запитання, хто і як випускає Олега Кензова знімати розкішні кліпи на яхтах під час повномасштабного вторгнення. Зашкварник, який відпрацьовує абсолютно проросійську культуру. Хто взагалі ці слухачі і глядачі Кензова, які ходять на його концерти? Для мене це взагалі феномен. Мені ось розповідали випадок, значить, запрошували Кензова якісь бандюки на корпоратив. Це було до початку повномасштабного вторгнення, якщо я не помиляюсь. Запрошували його на чи то в Грецію, чи оцей Міконос острів. Коротше, якась острівна історія.
І, значить, приїздить Кензов, виступає, там сидять бандючки з кальянчиком, з півасиком, коктейлі, ось ця вся історія. І Кензов співає 9 разів поспіль обстановку по кайфу. Тому що там уже добряче хильнули, не хочуть чути і знати інший репертуар Кензова, тому що ніхто не знає його пісень. Але обстановка по кайфу бомбанула. І ось наш персонаж виспівує 9 разів поспіль одні й ті ж самі слова. Тому Кензов – це списаний артист, і після таких зашкварів, тим паче таких кліпів. Хлопче, тоді й до тебе запитання. Покажи, будь ласка, як саме ти донатив, що ти саме збирав зі своїх концертів. Я хочу зрозуміти. Я намагаюсь інколи зрозуміти. Думаю, можливо, я такий різкий, можливо, я справді занадто прискіпливий до медійних людей. А потім, коли починаєш аналізувати в своїй голові, розумієш, що ти не знаходиш жодного зерна істини, за яке ти можеш хоча б трішки вчепитися. Продажний, неприємний, неприйнятний персонаж Олег Кензов в наших реаліях. У мене все. Кому що відомо про життя Олега Кензова або іншої зірки, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Друзі, не забуваємо підписуватись на мій Telegram-канал, там багато цікавинок, тож чекаю вас усіх там, адже на сьогоднішній день телеграм-спільнота невід'ємна частина життя нашої пліткарської діяльності, нашого пліткового ютуберського шляху. Тож усіх чекаю, а також картка для донатів, хто має можливість та бажання підтримати нашу спільноту донатом. Я блогер, а ти? Саме таку назву має мій авторський курс по просуванню власного YouTube каналу. Я хочу запросити саме тебе на другий потік цього курсу, де я розповім про власний досвід, ви отримуєте цікаві інтерактиви, знайомства, домашні завдання. Все це буде перевірятися в телеграм-чаті. Я з вами на зв'язку. Безпосередньо на онлайн-лекціях я буду ділитися власним досвідом. Ви завжди можете задати ваші запитання, розберемо ваші власні кейси. Учні першого потоку залишилися задоволеними і вже розпочали свої кроки до реалізації власного успішного YouTube каналу. Тож запрошую тебе. Це не про успішний успіх. Я в першу чергу ділюсь власним досвідом, власними помилками і хочу допомогти вам не робити цих помилок, аби ви зекономили свій час і реалізували себе якомога швидше. Усі деталі про тарифи, про умови проведення цього курсу ви завжди можете знайти в моєму інстаграмі. Долучайтеся, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Пишіть директ мого інстаграму, я з вами поспілкуюсь, проведу персональну консультацію І коли ми зберемо групу, відразу розпочнемо наше навчання. Чекаю ваші запити в інстаграмі. Йдемо далі, поділіться своїми враженнями про Кензова. Потрапляю на наступну новину. Значить, співачка ALYOSHA розповіла Славі Дьоміну, як я зрозумів, про те, що вона змінює свій творчий псевдонім. І вона тепер відмовилась від нікнейму, псевдоніму ALYOSHA. Значить, цитую співачку. Але у мене запитання, на який змінити ALYOSHA? Це запитання поки найскладніше, напевно, тому я прошу вашої допомоги. Підкажіть, накидайте свої ідеї, як би ви хотіли чути співачку, яка зараз перед вами. З яким іменем ви хотіли б її чути? Сценічним іменем, запитала у своїх фанів ALYOSHA. І планує вона виступати під своїм справжнім іменем та прізвищем свого чоловіка. І тепер буде замість Альоші співачка Олена Тополя. Пані Тополю, хочу звернутися до вас. Дивіться, яка справа. Незалежно абсолютно від того, який у вас псевдонім, нікнейм, справжнє ім'я, не справжнє, якщо ти не знаєш зсередини, чим заповнити простір, якою творчістю поділитися, що розповісти своєму глядачеві, то, скоріш за все, від пристановки доданків сума не змінюється. Тому треба працювати над наповненням, а не тим, що ти вирішила. Це якщо Безпалов захоче бути Безполов. Розумієш? Що від цього поліпшиться? Чи поліпшиться від цього якість мого контенту? Ні. Чи поліпшиться, я не знаю, там формат чуток і так далі? Ні. Тому що я єдиний автор цього продукту. І незалежно від того, як я називаюся, я транслюю те, що ви бачите кожного ранку перед вашими екранами. Тому для мене це абсолютно незрозумілий хід. Або це говорить про творчу кризу Альоші, як співачки, або, можливо, є питання до її бренду і колишніх продюсерів, хто нею займався, я не знаю. Тобто юридичні нюанси. Що ви думаєте з цього приводу? Чи погоджуєтесь з моєю думкою? Давайте поспілкуємось в коментарях. Тема цікава. Це не перший прецедент, коли артист змінює своє ім'я. І до чого це призводить? Ні до чого. Тож, давайте обговорювати. А ми зараз подивимось відео від світової легенди співачка MADONNA нарешті розпочала своє турне світове Celebration Tour. І в Лондоні на першому концерті вона одягнула український прапор підтримати українців та Україну. Дуже дякую, Мадонно, за те, що не забуваєте, за те, що підтримуєте, за те, що думками завжди з нами. Давайте переглянемо шматочок відео.
Також, як зазначає Telegram канал Музвар, український дизайнер Руслан Багінський продовжує співпрацю з MADONNA. Капелюхи українця вже багато років доповнюють образи королеви поп-музики. Не став виключенням і новий світовий тур співачки на честь 40-річчя її кар'єри. Руслан у дописі в Інстаграм підтвердив чергову співпрацю та подякував MADONNA за віру у нього ще на початку кар'єри. А ви знаєте, в чому особлива цінність MADONNA? В тому, що вона завжди в свою діяльність інтегрує молоді таланти. Вона не є жадібною людиною. Вона прагне, аби, маючи свої власні можливості, людина, яка self-made, яка пройшла суперскладний шлях кар'єри, а змогла докласти максимум зусиль, аби розкрити ті чи інші таланти інших людей. І за це неймовірна повага MADONNA, не кажучи про її завжди політичну активність, соціальну включеність в усі світові важливі питання. Тож я дуже радий, що MADONNA повернулася. Я вважаю, що це абсолютна легенда. Це людина з великої літери. Це людина, яка пише історію, сучасну історію сучасної музичної індустрії. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Можливо, я когось пропустив зі світових зірок, і хтось ще недавно також підіймав питання підтримку України. Будь ласка, напишіть. Зараз пройдусь дуже коротко по Нікіті Добриніну. Пам'ятаєте, в свій час він розпочав працювати на одному з російських телеканалів, чим обурив соцмережі і багатьох українських глядачів. А велике запитання, як саме він туди потрапив. Якось це в мене залишалося на підсвідомості. І кошенята подейкують, приносять на хвостику, що Нікіта Добринін їздив регулярно на теплі обійми до країни болот. І там проводив свій час, шукаючи потрібних персонажів, які допомогли б йому у зростанні його кар'єри. І він був головним конкурентом ще одного українського співака з дуже красивим тілом, який їздив теж на теплі обійми до Московії. Тому я хочу запитати у наших кошенят, кому що відомо. Давайте так, я закидую вам тему, це таке невеличке завдання, а ви, будь ласка, проаналізуйте, хто був свідком, хто що бачив, чув. Будь ласка, присилайте. Ми пліткова спільнота, ми не про розслідування, факти і так далі.
Але коли чутки мають базу, коли чутки мають фундамент, рано чи пізно ми починаємо накльовувати, шукати, знаходити якомога більше інформації. Тож, якщо це правда, ми все одно докопаємося до істини про Нікіту Добриніна. Тож, кому що відомо, надсилайте. Я чекаю будь-якої інформації від вас.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Фумінорі. Happy birthday to you.
Друзі, на відео ви побачили японського волонтера Фумінорі Цучіко. Він в свій час переїхав до Харкова, продав свою нерухомість в Японії, переїхав до Харкова, щоб жити на Салтівці. І за допомогою благодійників з Японії та України він відкрив волонтерське кафе, в якому щодня безкоштовно годує понад 1000 мешканців гарячими обідами. Мій абсолютніший захват таким людям, низький уклін. Поздоровили волонтера достойно. Я радий, що у нас такі люди, і ми дбаємо і допомагаємо тим, хто допомагає нам. А ось так хотів це додати. Я вважаю, що такі ролики і такі історії мають велике значення, тому що волонтери – це невід'ємна частина, невід'ємний елемент того фундаменту, який ми закладаємо в перемогу України. Дякую кожному волонтеру, хто долучається до підтримки та допомоги Збройним силам України, а також ті, хто допомагають людям, які постраждали від війни.
Луганск, и здесь свои правила и законы. Здесь вы не услышите про ипотеки и кредит. Кстати, девушка, сколько вы зарабатываете?
Да, до 1,5 миллиона в месяц.
Здесь нет девушек, которые тратят на красоту меньше 150 тысяч в месяц.
На красоту, на себя 1200.
Хлеб, колоферма и куча неизвестных кофеен. В Луганске ты найдешь все, что тебе нужно. Этот город подчинил себе даже алгоритмы ТикТока. Каждый день здесь мы снимаем вам больше остросюжетных роликов, чем в других каналах. Добавьте халапеньо, пожалуйста. Единственное, кого ты здесь не встретишь, это тех, кто не любит свой город, ведь его любят все.
Ви побачили те, що побачили, ви почули те, що почули. Допоки ми не повернемо усі території, допоки ми не зрозуміємо важливість кожного міста, яке було окуповане, ми не зможемо відтворити свою Свою етнічну, свою історичну справедливість, тому що там наші люди, але це люди зазомбовані. І ось в рамках кремлівської пропаганди знімаються такі ролики, які нав'язують нашим людям повністю російську свідомість, російську ментальність. Дуже ефективно працюють на молоде покоління, і молодь вже, яка зростає там без України, не асоціює себе взагалі з Україною. Тому нам потрібно зробити чимало кроків до подолання, до знищення повного російського міра на території України і розуміти, що наша пропаганда має теж велике значення і над нею треба працювати, щоб допомогти людям українізуватися, коли ми повернемо наші кордони 91-го року. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, який виходить кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.